Садова суниця Азія, не плутати з полуницею. Досить молодий сорт і поки рідко вирощується на суничних грядках українських садівників, догляд за нею в основному такий же, як і за іншими суничними сортами, але опис сорту говорить, що Азія має і тільки їй властиві вимоги до агротехніки обробітку. Не знаючи їх, можна зробити чимало помилок і розчаруватися в прекрасному сорті. Азія в українських садах, коли на ринку ми зупиняємося біля прилавків з ароматними яскраво-червоними ягодами, нам навперебій пропонують купити полуницю, насправді це садова суниця, яка різниця між ними? Суниця і полуниця тільки родички. Садова суниця – типова культурна рослина, яке вирощують і на маленьких дачних ділянках, і на величезних плантаціях. Вона являє собою компактні кущі з великим листям, під якими ховаються квітконоси. Плоди суниці великі досягають часом розмірів невеликого, до сто - сто десять яблука. Це відносно посуху і морозостійка культура, яка вимагає постійного догляду підгодівлі, боротьби з шкідниками. При поганому ставленні до правил агротехніки рослини вироджуються, ягоди і листя дрібнішають, уражаються шкідниками, хворобами і в кінцевому рахунку гинуть. Полуниця – дикоросла рослина. Виходячи з місця зростання, у неї багато назв. Лісова полуниця росте в лісовій місцевості, степова в степах і лісостепах. Польова народна назва полініка зустрічається на полях і незарослих схилах ярів. Вона відрізняється від садової родички більш дрібним листям і плодами, але більш високими квітконосами. При сприятливих умовах кущики полуниці розростаються у вигляді суцільного килима, займаючи великий, часом многогектарне простору. Полуниця більш зимостійка, краще переносить посуху, ніж суниця. І те, і інша рослина відносяться до роду суниця сімейства розоцвітих. А ось ботанічні види у них різні. Основною відмінністю можна вважати спосіб зав'язування плодів. У садової суниці чоловічі і жіночі квітки розташовані на одному кущі, тому вона є самозапилюватися. Полуниця ж має окремо чоловічі і жіночі рослини, для успішного плодоношення необхідно їх спільне зростання. Окремо від них стоїть лісова суниця, рослина з дрібними ягодами, які мають такий смак і аромат, з якими не зрівняється ніяка садова суниця, але росте вона в лісах. Збір дрібних, легко деформуються ягід являє собою титанічну працю, на який здатний далеко не кожен. Можна сказати, що в наш час лісова суниця перейшла в категорію рідкісних ягід, справжньої екзотики. Історія сорту суниці садової Азії. У дві тисячі п'ятому році італійська селекційна компанія Nefruits з міста Чезен вивела сорт суниці садової Азії і зареєструвала під європейським патентом двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять. В Європі цей сорт претендує на високе місце в рейтингу суничних сортів в українському держреєстрі селекційних досягнень, рекомендованих до поширення. Цей сорт не представлений, але роботи з його районування ведуться. Сорт універсальний, придатний як для аматорського садівництва, так і для промислового використання. У виробничих масштабах вирощується на південному заході України та Україні. Опис і характеристика сорту. Садова суниця Азія середньоранній сорт. Ягоди у неї встигають всередині травня на півдні, трохи пізніше, на початку червня, в більш північних районах. Плодоношення триває близько місяця. Сорт дуже урожайний. Садівники отримують від нуль цілих вісім десятих до одного цілих двох десятих ягід з одного куща. А в спеціалізованих господарствах збори складають близько п'ятнадцяти тонн з гектара. Кущі у Азії досить великі, з великими, але нечисленними яскраво-зеленим листям. Вусів утворюють небагато, потужні. Високі квітконоси вінчають яскраво-зелені чашолистки, ягоди легко відокремлюються від плодоніжок. Плоди з блискучою шкіркою мають подовжену конусоподібну форму. Колір великих від двадцяти восьми до тридцяти п'яти ягід яскраво-червоний. У перший рік обробітку окремі екземпляри можуть досягати шістдесят-дев'яносто. Ягоди дуже солодкі з невеликою кислинкою. Соковита м'якоть має ніжно-рожевий колір. Завдяки середньої щільності вони добре переносять транспортування і досить тривалий для суниці зберігання. Таблиця, переваги та недоліки сорту, преимущества, недостатки, висока і постійна врожайність, необхідність зимового і ранньовесняного укриття в помірно-континентальному кліматі, великі ягоди з відмінними смаковими якостями, труднощі в розмноженні через малу кількість вусів, висока стійкість до грибкових захворювань і хвороб коренів, уражається борошнистою росою, хлорозом і антракнозом, ягоди придатні для тривалого транспортування і зберігання, привабливий товарний вигляд, посадка і догляд. Для отримання високих врожаїв необхідно дотримуватися правил вирощування суниці садової. Азія вимагає практично цілорічного догляду. Навіть взимку слід навідатися на суничні грядки, перевірити укриття кущів, простежити, щоб в теплі зими рослини не підопріли, вибір місця і підготовка ґрунту. До посадки суниці садової слід підійти відповідально, тільки при виконанні необхідних умов можна сподіватися на успіх. Місце для посадки. Вибираючи місце для суничних грядок, треба врахувати наступні вимоги. Майбутній ділянку повинен бути добре освітлений. Допускається невелике затінення в полуденний час. Суничну плантацію потрібно розташовувати в місці, захищеному від холодних північних вітрів. Ґрунтові води повинні знаходитися не вище нуль цілих шість десятих від поверхні ґрунту. При загрозі підтоплення кущів слід передбачити дренаж або пристрій високих Ряд місце бажано вибирати рівне, а при посадці на схилах віддати перевагу південний або південно-західний ухил в два чотири о. В такому випадку з ділянки раніше зійде сніг і прогріється ґрунт. Ні в якому разі не садити азію на місці, де росли картопля, томати, баклажани та інші пасльонові, що мають спільних з садовою суницею шкідників і хвороби, не слід вибирати і сусідство з цими культурами. А також поруч з кущами малини кращими попередниками для суниці служать цибулинні, листові овочеві рослини, морква, редис та інші коренеплоди. Ділянки, де раніше вирощували горох, боби, є оптимальними для посадки суниці, ґрунт після них збагачено азотом. Підготовка ґрунту. Ґрунт для посадки суниці восени слід підготувати завчасно. Вона повинна дозрівати близько місяця, до весняної землю готують з осені. Рекомендується наступний порядок: перекопати землю на глибину багнета лопати, одночасно вирівнюючи ділянку, очистити ділянку від бур'янів, особливо багаторічних, осоту, пирію, кульбаб. При сильному заростанні багаторічними бур'янами обробити ґрунт препаратами Раундап, Торнадо, Ураган або подібними гербіцидами, видалити личинки шкідливих комах, хрущів, дротяники та інших. При великій їх кількості обробити ґрунт засобами Актофіт або Актеллік. При посадці суниці на суглинках і глинистих ґрунтах для розпушення внести компост, перегній або добре перепрілий гній. По відру на квадратний метр ділянки корисно також додати пісок або тирсу. У разі закислення ґрунту кожен один-два заправити двома склянками золи і доломітового борошна, внести в ґрунт мінеральні добрива, калійних на один-два, десять-п'ятнадцять, фосфорних двадцять-тридцять. Перед самою посадкою підготовлений ґрунт пролити водою з мідним купоросом два столових ложки на десять л з розрахунку відро на один-два. Схема і час посадки. У кущів суниці садової Азія трохи листя і мала кількість вусів, тому для сорту рекомендується багаторядкова схема посадки, коли метою є отримання ягід. Застосовують дво- або трьохстрочну схему при ширині грядок від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. В рядах відстань між рослинами витримують в тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. На маткових ділянках для кращого вкорінення розеток висаджувати суницю слід по однорядковою схемою з відстані між кущами в тридцять п'ять-сорок п'ять сантиметрів. Суницю можна садити протягом усього вегетаційного періоду, але кращими вважаються літньо-осінній і ранньовесняний терміни. У першому випадку розсаду висаджують з середини серпня до середини вересня. При цьому варіанті саджанці добре укореняться і наберуть силу до майбутньої зимівлі, а в наступний сезон дадуть високий урожай. При більш пізній посадці кущі можуть вимерзнути взимку. Весняну посадку можна проводити відразу після того, як рослини рушать в зростання, і закінчити всередині травня. Для кращої приживлюваності у розсади слід видалити всі квітконоси і вуса. Пересадження.
Рослини суниці садової досить довговічні, однак при тривалому вирощуванні на одному місці ґрунт виснажується, врожайність знижується, ягоди дрібнішають, крім того, в землі накопичується значна кількість різних джерел хвороб і личинок шкідників. Для підвищення врожайності, омолодження посадок через два-три роки виконують пересадку суниці на нову ділянку, закладку нової плантації виробляють шляхом ділення кущів з попереднього місця або за допомогою вусів. Ні в якому разі не можна пересаджувати цілі кущі. В цьому випадку з ними переселиться вся зараза зі старого місця зростання. Полив і підгодівля. Суниця дуже вимоглива до вологості ґрунту і чуйна на внесення добрив, але не слід впадати в іншу крайність. Зайвий полив і перегодовування рослин добривами теж ні до чого доброго не приведуть. Правила поливу. До початку цвітіння вологи в ґрунті досить після зими, при сухій погоді виробляють дощування по листю, при появі квіток і зав'язуванні ягід поливають під корінь, не допускаючи попадання води на квіти, плоди, в серцевину рослин протягом усього вегетаційного періоду при сприятливих умовах суницю поливають не менше двох разів. У посушливу пору ґрунт зволожують щотижня, витрата води на один-два повинен бути близько п'ятнадцять-двадцять літрів, поливають рослини рано вранці або після заходу сонця, коли спаде спека. Після кожного поливу треба обов'язково виполоти бур'яни, обов'язкові поливи після збору врожаю і восени перед настанням заморозків. Це підвищує зимостійкість суниці і сприяє кращому закладанню квіткових бруньок на наступний рік. Кращим є крапельний спосіб поливу. Поряд з поливом, своєчасна і правильно дозована підгодівля суниці є одним з головних прийомів при її вирощуванні. При цьому не слід уникати народних засобів, гною деревної золи, коров'яку та інших. Таблиця внесення підгодівлі, терміни підгодівлі, способи і засоби внесення відразу після звільнення грядок від снігу, відтавання ґрунту, внесення деревної золи три нуль сорок у відрі води на один два, настояний у співвідношенні один один нуль, розчин коров'яку на один два. Коли з'являються перші квітконоси, комплексне добриво з додаванням мікроелементів під кожен кущик, доза внесення згідно з інструкцією, при початку зав'язування ягід. Обробка кущів суниці настояним добу розчином деревної золи з розрахунку два-три столнал. Після збору врожаю комплексне добриво з мікроелементами, дріжджова підгодівля, п'ятденний настій з кропиви, перед зимою під кущі укласти перепрілий гній або розклався тор. Застосовуючи при підгодівлі хімічні препарати, необхідно строго слідувати інструкціям. Інакше замість багатого врожаю можна отримати загублені рослини. Крім перерахованих заходів по догляду за суницею, є інші, не менш важливі агротехнічні прийоми.
До таких слід віднести обрізку вусів у плодоносних рослин, прополку, підгортання кущів, розпушування, особливо після поливу і дощу, скошування листя після збору врожаю, укриття на зиму і інші деталі вирощування суниці. Розмноження. Розмножують сорт Азія насінням, вусами, діленням кущів. Слід пам'ятати, що, використовуючи насіннєвий метод, ніколи не отримати сортових ознак вихідних рослин. Він застосовується тільки селекціонерами при виведенні нових сортів. За допомогою вусиків використовують дворічні рослини, восени позначають найбільш потужні кущі, з яких був отриманий рясний урожай. На наступний рік їх пересаджують разом з грудкою землі на окрему грядку на відстань п'ятдесят сантиметрів один від одного. Видаляють всі квітконоси, щоб вся енергія йшла на освіту вусів. Коли з'являться вуса, ґрунт навколо маткових кущів постійно тримають у вологому стані. Вибирають найбільш потужні пагони, інші вирізають. Вуса з уже з'явилися розетками листя для кращого вкорінення пришпилюють до ґрунту. Для отримання більш якісного посадкового матеріалу на кожному вусику залишають першу від маточного куща розетку, інші видаляють. До відділення розеток від материнського куща їх постійно поливають, розпушують землю, видаляють бур'яни і підгортають. Вуса з добре вкоріненими розетками початок середина липня відрізають від маточного куща, переводячи на власне харчування. Після остаточного формування кущиків висаджувати розсаду на постійне місце слід якомога раніше. Крайній термін – середина вересня, якщо висадити пізніше, вона погано приживеться, може загинути від морозів, пересаджувати необхідно з грудкою землі на коренях, можна висаджувати розетки і навесні, але в цьому випадку рослини дадуть мінімум плодів через малу кількість закладених восени квіткових бруньок. Розподіл кущів. Через те, що садова суниця Азія дає мало вусів, її зазвичай розмножують діленням кущів, для цього вибирають трирічні, найбільші і плідні кущі, що мають велику кількість ріжків, рослини викопують і поділяють на окремі кущики. На кожному залишають по два-три здорових білих корінця і стільки ж молоденьких листочків. Коріння кожного саджанця обробляють препаратами для росту, розправляють, садять в заздалегідь підготовлені лунки, рясно поливають і засипають землею до сердечок. Для кращої приживлюваності можна використовувати невеликі парнички з родючим ґрунтом і лунками три п'ять на три п'ять. На постійне місце саджанці висаджують через місяць разом з грудкою землі. Розмножувати суницю діленням куща можна протягом усього вегетаційного періоду, найпізніший термін – вересень. Хвороби і шкідники. Незважаючи на стійкість до багатьох захворювань, Азія має слабкий імунітет до борошнистої роси, хлорозу і антракозу. В сиру погоду уражається сірою гниллю. Заходи боротьби. При появі перших ознак захворювання борошнистою росою проводять обробку ділянки препаратами свіча або байлетон для профілактики сірої Гнилі навесні оприскують ділянку препаратами дерозал, упарен. Повторюють обробку після цвітіння при дощовому сезоні. Уражені рослини видаляють і спалюють. При появі ознак хлорозу поливають суницю аміачною селітрою, два чайні ложки селітри на десять літрів води. При перших ознаках антракнозу негайно обробляють рослини метаксилом, антраколом або їм подібними препаратами. Для загальної профілактики захворювань слід використовувати доброякісний посадковий матеріал, не допускати загущення посадок і зіткнення ягід із землею, правильно проводити агротехнічні заходи. Відео «Суниця без хвороб і шкідників», таблиця «Шкідники суниці і боротьба з ними», найменування шкідників, уражаються частини рослини, заходи профілактики і боротьби. Павутинний кліщ, пошкоджені листя боріють і засихають до початку цвітіння і після збору врожаю обробка препаратами Децис один на десять води, Актара один, чотири на десять води, та ін під час цвітіння і дозрівання плодів, оприскування актофітом один, молодин при температурі води двадцять ос суничний кліщ, пошкоджені листя жовтіють і зморщуються, оприскування рослин настоєм цитрусових кірок три нуль. Кірок на літр кип'яченої води настоювати чотири години. Сунично-малинний довгоносик пошкоджує бутони, оприскування кущів мильними і зольними розчинами, обробка препаратами Нурел один нуль, один нуль води, Золон п'ять, один нуль води. Навесні мульчування міжрядь слимак, виїдають плоди, обробка ґрунту до посадки рослин формальдегідом один нуль на десять води, застосування інсектицидних гранул Слізнет три нуль на десять мл, метальдегід три нуль, сорок на десять мл. При малій кількості слимаків цілесообразно збирати шкідників вручну, застосовуючи хімічні препарати, необхідно строго слідувати інструкціям по їх використанню, збір і зберігання врожаю. За два дні до початку ягідної жнив припиняють полив рослин. Для кращого збереження врожаю збір починають за пару днів до настання справжньої зрілості і ведуть в жарку погоду щодня, а в сире час. Через два-три дня збирають ягоди суниці, вранці, після висихання роси, ввечері, коли спаде спека, ягоди знімають разом з плодоніжкою. Це підвищує їх лежкість в разі подальшого транспортування. Збираючи суницю, необхідно відбраковувати пом'яті, хворі і запліснявілі ягоди. Потрапивши в загальну масу, вони зіпсують всю партію. Кращою тарою вважаються кошики, пластикові ємності, в які суницю укладають в один шар, перебирати і мити ягоди ні в якому разі не можна, охолоджена до нуль. Два суниця може зберігатися в холодильнику до чотирьох діб, без охолодження вона залишається свіжою не більше доби. Для більш тривалого зберігання ягоди заморожують.
Фотогалерея – бажаний гість на будь-якому столі. В ряду ягідних вин суничне вважається одним з кращих. Від суничного желе не відмовляться ні діти, ні дорослі. Взимку заморожена суниця майже рівноцінна заміна свіжої. Суниця, протерта з цукром, зберігає всі свої вітаміни. Суничне варення – прикраса будь-якого столу. Для чіпсів підійде не тільки картопля, але й великоплідна суниця Азія. Домашній суничний компот реклами не потребує. Сунична смоква – десерт оригінальний і корисний. З суниці виходять чудові цукати. Відгуки садівників про суниці Азія – один з найбільш ранніх в моїх умовах сортів, ягода середньої щільності, стандартної форми і розміру, яскраво-червоного кольору, у повній стиглості досить смачна і ароматна, в самому кінці плодоношення ягода кілька дрібніє. Сорт досить стійкий до різного роду плямистостей. У всякому разі, у мене так. Рулон Шпалерхт. Слюбфтпрю індекс Шовтопіц один п'ять вісім п'ять, Азія солодше і ароматні альби, і розміри величезні ягоди. Дрібних майже немає, посаджена десь в кінці вересня. У минулому році серед безлічі інших сортів я особливо не розгледів її гідності і насаджав багато соток інших сортів. А Азію реалізував розсадою, добре розмножується. Ще дивувався, що це на неї такий попит. А в цьому році сам просто в захваті, але альба днів на десять раніше почалася. Олексій Торшинг. Дача в Тврюлофі версіон індекс один шість шість нуль вісім один нуль п'ять нуль Хтл Азія. У всіх відношеннях середній сорт, середній розмір, середня швидкість дозрівання і середня кількість ягід на кущі. Одне добре, аромат смачний, суничний, зачасова нуль нуль один хт в Асіандарю пост три дев'ять дев'ять три п'ять. Став дозрівати новий для мене сорт Азія. Сподобатися аромат, смак, консистенція, м'якоті приємні. Ягода дуже транспортабельна, зібрана вранці, ввечері виглядала так, ніби тільки зібрана, урожайність хороша. Розмір ягоди теж вразив. Ірина Хтп. Плодпітомник Рюфорюм Вівтопіц два нуль дев'ять Стар два нуль Садова суниця Азія. Дуже перспективний сорт, що привертає своєю скоростиглістю, врожайністю, великим розміром ягід, приємним смаком і ароматом. До переваг слід віднести простоту в зборі врожаю і тривале зберігання ягід без холодильника. Безсумнівно, садівники зацікавляться італійською Азією.